Якщо не зупинити ворога, дорога на Київ відкрита. Грицько потрапляє до першої сотні, яка отримує наказ виступати. Вирушати треба негайно. Ніхто не може навіть уявити, що ж насправді чекає цих молодих хлопців. Григорій лишає у Києві найдорожче, що в нього є.
Звичайно, вони були романтиками, тут треба це визнати, але їхній романтизм, їхній ідеалізм якраз і був тим основним джерелом тієї пожертви. Бо якби не було цього, то вони не пішли під Крути.
Для охорони північних кордонів України на станції Бахмач із середини грудня 1917 року перебував український гарнізон у складі чотирьох сотень випускників першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького. 26 січня прийшло повідомлення від командира цього загону Аверкія Гончаренка з-під Бахмача, що негайно потрібна допомога проти більшовицьких загонів, що нападають. А вже 27 січня прибуло підкріплення – перша сотня новоствореного студентського куреня. До цього часу невідомо, чому на кордон відправилася тільки перша сотня. Невже залізничники знайшли тільки один вагон для переправки підкріплення, розрахований на перевезення 130 чоловік? Враховуючи, що у цей момент Київ в терміновому порядку евакуювався, припущення, що не було вагонів, може виявитися і не таким вже нереальним.
Вони кинули цим хлопцям кістку. Ця кістка – це дуже гарна ідея, незалежна українська держава. Але за цим далі була порожнеча.
УНР свідомо обманула молодь? Навряд чи це було так. Кинути на знищення молодих людей, які були єдиними, хто беззастережно вірив та підтримував уряд УНР. Тоді, можливо, це помилка. Спробуємо розібратись, хто або що криється за хибами влади.
Авторитетний військовик Петлюра, за яким стояла армія УНР, не міг протистояти гуманітарному лоббі. Опонентом Петлюри був голова уряду Володимир Винниченко, естет та інтелектуал. Він вперто не хотів звертати увагу на брутальну реальність і проводив політику мирного розвитку України як держави, якій війна не загрожує. Таку позицію підтримував багато хто з членів уряду, згуртований спільним світоглядом пацифістів. Протистояння призвело до відставки Петлюри з посади голови секретаріату військових справ, розпуску армії та втрати військових фахівців. Адже в січні 1918 року перед загрозою миттєвої більшовицької окупації Центральна Рада навіть не спромоглася проголосити мобілізацію. Натомість кинула клич до патріотів, та й то лише в Києві. В результаті на фронт вирушив останній резерв – студенти Січового стрілецького куреня. Курінь мав на меті допомогти українським частинам утримати станцію Бахмач. По дорозі до них надійшло зведення, що в Бахмачі уже ворог, тому загін зупинився відразу за Ніжином, на станції Крути. Не сподівався командир на таке підкріплення. Різнобарвно вдягнені, аби як озброєні молоді хлопці. Серед інших він раптом зустрів молодшого брата, студента третього курсу медичного інституту. Деякі з новобранців ще мають зовсім дитячий вигляд. Сотник Гончаренко наказує зайняти оборону та готуватися до бою. Тепер Крути обороняють 18 кулеметів, 500 молодих вояків і 20 старшин. До їхнього складу входять і 130 студентів. Новобранці, зрозуміло, навіть не обстріляні, а їхні більш досвідчені товариші по зброї змучені нескінченними боями. Але їм, попри все, потрібно утримати станцію. Перемога під Крутами може дати шанс відбити Бахмач, зруйнувати колії і почекати підтягнення до Києва військових частин з регіонів. Поразка відкривала ворогові шлях на столицю.
Чому от станція Крути? Чому залізниця і так далі? Ну, тому що тогочасна війна велася навколо залізниці. І хто контролював станцію, той контролював пересування військ.
Більшовики рвуться до Києва. Вони мають задачу закріпитися на станції Крути, а для цього потрібно знищити бійців Аверкія Гончаренка. На озброєнні червоногвардійців панцирник і 3000 солдат на чолі із Михайлом Муравйовим, радикальним противником ідеї української незалежності, прибічником методів терору і насилля.
Січовики палять вогнища, інакше землю не розморозити. Риють укріплення для вогневих позицій. Укріплення для кулеметів облаштовуються через кожних 50 метрів по всій лінії фронту, протяжність якої становить 3 кілометри. Відкрите поле. Грицько разом із товаришами увесь день працює на вітрі та холоді. Першу атаку війська передового загону Червоної армії Гончаренко разом із студентською сотнею відбиває. З боку юнкерів та бійців студентської сотні мінімальні втрати. Більшовики втрачають набагато більше. Майстерна влучна стрільба підопічних сотника Гончаренка із саморобної гармати, що привезли з собою студенти, не дозволила взяти Крути одним наскоком. Григорій разом з іншими отримує відпочинок, стомлений, але рішуче налаштований боротися далі. Перша перемога дала впевненість у своїх силах. Тепер він обстріляний боєць.
Вони справді не були підготовлені в військовому плані, і тут хіба що, крім деякої підготовки, яку мали курсанти юнацької школи військової, а студентство, учні гімназії, вони не мали підготовки. Але в них цю підготовку заміняв той патріотичний дух та любов до України і самопожертва. Вони були в ім'я України поставити своє життя замість ось цього необхідного досвіду військової справи.
Тим часом червоні швидко оговтуються. Основні сили до них підтягуються у стрімкому темпі. Тепер проти 500 українців виступає кількатисячна до зубів озброєна армія більшовиків. Червоні обходять українські загони з лівого флангу. Гончаренко у гуркоті гармат у січневих сутінках погано контролює ситуацію, але він адекватно оцінює нерівність сил і переходить до завчасно підготованого організованого відступу. Поранених і тіла убитих забирають із собою, але під шквальним обстрілом не можна затримуватися ані на хвилину. Миттєва затримка означає смерть.
Недосвідченість спричинилась до того, що деякі з них під час відступу, під час організованого відступу, відступу за командою, ну, не змогли правильно вийти на вказані позиції, заблудились.
Готуючись до бою, бійці Гончаренка розбилися на 10 рот та розосередилися вздовж 3-кілометрової лінії фронту. Брат сотника і Григорій опинилися в одній роті, позиція якої виявиться для хлопців фатальною. Від ешелону вони знаходяться дуже далеко. У сутінках розгубилися і переплутали орієнтири – вогні ешелону і світло у вікнах станційної будівлі. Замість того, аби рухатися до потягу, готового до відступу, вони вирушили на залізничну станцію Крути. Їх там зустріли більшовики.
Більшовики після бою під Крутами втратили пораненими і убитими більше тисячі бійців. Такі масштабні жертви червоні виправдовували тим, що їм, мовляв, довелося воювати проти досвідчених вояків Петлюри. Коли ж вони побачили, що їхнім ворогом було студентство, то вони оскаженіли від люті. Помстою більшовиків за власну безпорадність став розстріл полонених бійців студентської роти. Останніми словами у житті Григорія стали рядки гімну «Ще не вмерла Україна».
Над ребятами жутко издевались. Им выкалывали глаза и вырезали красные звезды на спинах. В результате опознать их было очень сложно. Только местные жители, когда армия отошла, насыпали довольно высокий курган, чтобы хоть чуть-чуть сохранить память о том, где они находились.